До галереї молодий художник Андрій прийшов одним із перших. Для хлопця це дебютна виставка в Мукачеві. До цього декілька разів виставлявся на Міжгірщині, звідки сам родом. На питання, що любить малювати найбільше, відповів не роздумовуючи.
Люблю виїжджати на природу, іменно цей настрій люблю, отак, коли вітер віє і ти малюєш, ото так класно дуже.
Картини, які представили студенти, написані в різних стилях. Чимало робіт абстракціоністів, також є твори фотохудожників. Та навіть неозброєним оком можна побачити індивідуальність кожного молодого митця. Творчий потенціал у цих роботах бачать і викладачі інституту.
Приємно бачити, що є дуже позитивні зрушення, і ця творча молодь, вона зростає з кожним роком, тому що виставки щороку вони сильніші, вони якісь такі цільніші і вражають своїми якимось новаторськими ідеями.
Поціновувачам мистецтва 13 молодих художників представили 43 роботи. Є тут і доробки онука пані Жанни. Жінка пишається здобутками хлопця і підтримує творчу молодь.
Він представив свої тут картини. Ну, це на осуд людям, як вони його осудять. Но я як баба, мені вони дуже подобаються. Так, але не тільки його, а всіх я бачу дуже хорошо виставилися молоді художники. Я вважаю, що це наше майбутнє, тому що культура повинна процвітати, так чи ні? Без культури життя нема. Якщо ми не будемо прекрасне таке представляти, то нам нема що вірити в щось, так чи ні?
Побажати творчих успіхів та підтримати талановиту молодь прийшов і міський голова Мукачева.
Творчі люди, якщо вони не будуть мати можливість показувати свої досягнення, це стосується всіх видів мистецтва. Наприклад, хор або якийсь співак індивідуально співає. Якщо він не буде мати можливість на сцені виступати, щоб глядач дав йому оцінку, щоб він міг себе порівнювати з іншими, у нього професійного росту не буде. А тут його картина рядом з картиною інших молодих художників. І він подивиться, що паралельно є і інші, які в цьому напрямку працюють.
Також додав, такі виставки – це стимул для художників працювати далі та розвиватися, щоразу доводячи, молодь Закарпаття дуже талановита.